Чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зал, це зала.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони,
Ще раз кажу.
Хамить будете?
фортифікації.
Я ще раз кажу, будь ласка, я був там, я був там і в
Проїдьте під Харків і подивіться, що там робиться. Були коли?
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли?
Коли останній
Ви
Будь ласка,
раз?
дрони привезли?
я дуже багато що. Дивіться, ще раз кажу, буде, якщо ви хочете погоджувальну раду чи якесь зібрання, все, крапка.
Привезли дрони? А ви поговоріть, будь ласка, з нами хоч раз, а не тільки хамите.
Ну дивіться, це перформанс. Це перформанс.
А чого ви тікаєте від
Це перформанс.
Чого ви тікаєте?
депутатів?
Не
Та
Чому ви
тікайте.
ніхто вас не, не боїться, не боїться.
боїтеся з депутатами? А в чому проблема зараз, щоб ви всі зайшли і проговорили?
Я ще раз кажу, я вам поясню одну елементарну річ.
Ви ніколи з нами не
А в чому проблема всім разом
Зайду сюди.
говорите, ви тільки хамите з президії.
зайти?
Поговоріть з нами. А ми хочемо вас.
Колеги, можна?
Ми вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства.
Секунду. Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина, Ірина, давайте без образ.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Це зрозуміло?
А, ну це ми знаємо,
Петро Олексійович,
Можна,
вибачте.
шано- шановні колеги, я прошу зараз, ви, ви чули, що він сказав?
можна я...
Яка хороша дівчинка на лідера фракції «Європейська
Можна Ірину?
Ірина Володимирівна, можна
Солідарність». Це що тільки що
Ірина Володимирівна.
я в конструктивну фазу переведу?
було таке?
Давай, Давид.
Вибачення.
На порядок.